Спорт – це загартування, самореалізація себе, а також підняття свого бойового духу. Я займаюся з самого дитинства, це я вперше вступив на татамі в 5 років. Відвели туди батьки, а мені так сподобалося, що до сих пір займаюся. На початку шляху насамперед мене підтримували батьки, а також мій перший тренер, який допоміг стати мені на правильний шлях. Обласні змагання в місті Іллінці. Я тоді зайняв третє місце. Для мене це було таким прям вау, шок, адже на перших змаганнях стати одразу в призи – це непоганий результат. Чемпіонат України в місті Тернопіль. Ну, я там програв, після чого вирішував навіть закінчити кар'єру. Взяв невеличку паузу, не займався десь півроку, але після того одумався і повернувся. Я вступив в Академію Національної гвардії нещодавно, навчаюся на першому році навчання. Моя спеціальність – експлуатація та відновлення автомобілів та бойових машин. Спочатку мама була категорично проти цього, але потім зрозуміла, що це безглуздо мене перемовляти, і змирилася з цим. Обрав, адже мені подобається дисципліна, що тут весь час я в русі, є порядок і тут просто класно. На свої тренування я приділяю близько 10 годин на тиждень. Під час підготовки до цих змагань за півтора тижні я скинув близько 4,5 кг. Наш процес тренування розпочинається, як завжди, з розминки. Ми плідно розминаємося, щоб не отримати різних травм. Після чого ми починаємо відроботку на тягах, так скажемо, тянемо. Після того у нас розпочинаються кидки. Після кидків ми можемо відпрацьовувати свої кидки коронні, або ми працюємо в боротьбі, в движеннях і працюємо над своїми помилками. Мій коронний кидок – це передня підніжка або підхват. Ну, тренування загартовує, адже без тренування ти ніяк не зможеш вибороти свої завітні перші місця, тому що без підготовки нічого неможливо. Зазвичай ми всією командою після плідних тренувань ходимо у лазню, де відпочиваємо та скидуємо вагу. Цього разу я їздив на Кубок світу з самбо, який відбувався в місті Лімасол. Конкуренція була добра. Боровся з греками, які також показали гідну боротьбу, але все ж таки я став сильнішим. Я змагався в категорії 53 кг, а вікова категорія – це юнаки та дівчата старшого віку. Збори тривали 3 дні. Місто так чудове, курортне, можна відпочити, перезагрузитися від навчання, від того, що Ну, происходить в нашій країні, трошки відпочити морально і фізично. Зараз я готуюся до чемпіонату Європи, який буде проходити у Сербії. Ну, будемо готуватися. Хотів би побажати хлопцям, щоб вони вірили в себе, не опускали руки і завжди рухалися вперед. Незважаючи на якісь поразки, проблеми, завжди потрібно рухатися вперед.